Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте, ще десь рік тому народні депутати думали, який би це б такий прийняти законопроект, що той, хто не хоче служити, чи там хоче виїхати за кордон, щоб якось він там заплатив там якусь суму, там двадцять тисяч гривень, і не йшов в армію, чи там їхав за кордон і тому подібне. І ось вони думали, думали, думали. І найкраще придумали такий метод кнута і палки, як то кажуть. І ось, будь ласка, зараз штрафи отримають майже всі. Значить, речниця Черкаського Т Ц К Аліна Кривошея заявила, що громадяни зі статусом обмежено придатний, які не пройдуть В Л К до п'ятого лютого, отримають штраф вже наступного дня. І мало того, це не просто цих людей, які обмежено придатні, стосується. Це стосується усіх тих, хто не обновлював медогляд понад рік. Один рік, якщо ви не обновляли, не були на В Л К, то вам автоматично штраф, тобто майже поголовно всім українцям. А штрафи будуть від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ось так, друзі, країна штрафників, рецидивістів і ухилянтів. І саме головне, що серед них немає ні депутатів, ні мусорів, ні ТЦКшників. Але, друзі, рецидивісти є різні. Стався випадок ось такий на Закарпатті. Значить, колишній рецидивіст доставлений був на В Л К в Т Ц К і відмичкою відчинив замок дверей і непомітно проник у кабінет начальника Т Ц К. Це було на Закарпатті. І звідти він, друзі, виклав, викрав двадцять сім тисяч євро, а потім втік через вікно. І що саме головне, начальник Т Ц К заявив, що гроші збирав він для З С У. І поліція питань до Т Ц К немає. Ну, на З С У збирав, то збирав. Питається, в кого він збирав? В, в працівників Т Ц К чи в кого? Чи в, чи в, в призовників, чи в, ну, в кого? Незрозуміло. І тому питань до двадцяти семи тисяч взагалі немає, звідки ці гроші взялися. А от рецидивіста шукають, тому що це ж не піде наверх, це ж мзда пропала, хоча двадцять сім тисяч для них це і так, пообідать, як говорять. І втікача шукає поліція в області, запроваджено план перехват. Ось так, друзі, працює мафія бандитів, ТЦКшників і мусорів Зеленського. То все одна мафія.